Діти, доброго ранку, доброго дня! Ось незабаром новорічні свята. Святий Миколай вже приніс подарунки. Тепер всі чекають зелену чаклунку. А хто ж головна гостя на святі? Загадку вгадаєте і будете знати. В неї гарні, пишні віта і колючок не злічити. Небайдуже до прикрас, на свята спішить до нас. Хто це? Ну, звичайно ж, це ялинка. Важко уявити Новий рік без цієї дивовижної, зеленої, пахучої лісової красуні. Як тільки вона з'являється в домі, це означає, що свято зовсім поруч. Скільки радощів приносить вона! Нам так хочеться, щоб у кожній хаті, у кожній родині з'явився цей чудовий хвойний аромат. Прикрашаючи ялинку, хочеться співати, сміятися і сказати, яка ж чудова в нас ялинка! Тож пропоную вам вивчити вірш Максима Рильського «Новорічна ялинка» за допомогою мнемотаблиці. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. Питання за змістом. Про що розповідається у вірші? Чому зиму називають веселою? Яке свято зустрічаємо з ялинкою? Як ти розумієш слова «ми зібралися юрбою»? А тепер спробуємо за допомогою мнемотаблиці. Будьте уважні. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. А тепер повторюй за мною. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, Снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас. Скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. Молодці! А тепер спробуйте самостійно розказати вірш. Молодці, діти! Я сподіваюся, ви вивчили вірш Максима Рильського «Новорічна ялинка». Якщо ні, дивись відео ще раз. До нових зустрічей, малята!